Ulefone Armor 22 – достойний представник бренду, котрий вчергове показує високий рівень, рівень захисту, рівень додаткових фішок і опцій. Ну і звичайно ж тактильні відчуття, які дає смартфон, дуже круті. Це смартфон навіть не середнього класу, а десь між бюджетним та середнім. Тому що окрім не найпотужнішого процесору, тут ще й немає бездротової зарядки, тут невеликий акумулятор, середній по якості звук, але яка ж тут камера?
Привіт! І так, саме камера в Юліфонах, як завжди, мене радує. Проте тут мова здебільшого йде про режим фото, тому що стабілізації відео тут немає. Хоча, знову ж таки, говорячи про чіткість відео, воно тут явно краще, ніж на більшості флагманів захищених, навіть там, де є стабілізація. І, до речі, якщо ви спуститесь в опис до цього відео, то ви там побачите посилання на мій онлайн-магазин, де в Україні можна купити захищені смартфони та планшети. Ну а тепер про Ulefone Armor 22.
Перш за все, це захищений смартфон зі стандартом IP69K. Відповідно, води та падінь з висоти до 1,5 метри, а в окремих випадках і більше, він не боїться. На корпусі смартфону є все необхідне: інфрачервоний порт, роз'єм для навушників, але немає фірмового інтерфейсу для підключення мікроскопу та ендоскопу. Це ще одна відмінність моделі від старших братів у вигляді Armor 19 та інших. Смартфон прогумований, металеві торці, тут все класично, і насправді він не боїться жорсткого поводження з собою, можна не хвилюватися, але й навмисно кидати такі смартфони не раджу, бо, як знаєте, зламати можна все, що завгодно. А от пил, бруд, попіл – неважливо. Після використання просто промийте ретельно водою, висушіть і насолоджуйтесь подальшою роботою. А, так, ще одна фішка, яка часто буває в юліфонах. Слот для двох сім-карт тут окремо від слоту для картки пам'яті, тобто всього 3 слоти. І це багатьом буде супер зручно. Картки пам'яті тут підтримуються до 512 ГБ. І ще, в смартфоні є датчик пропущених сповіщень, і він досить яскравий.
Це було коротко про дизайн, про різні модулі, які є в цьому смартфоні. Ну а тепер давайте поглиблюватися саме всередину. Залізо, як працює смартфон на процесорі Helio G96.
Незважаючи на те, що цей смартфон працює на процесорі Helio G96, ви навряд чи помітите різницю по швидкості роботи зі смартфонами, які працюють на Helio G99. Цей смартфон чудово оптимізований, він чудово працює і так я вважаю його конкурентом Blackview BV9220. Правда, бездротової зарядки тут немає. А що тут є? Тут є NFC, тут є інфрачервоний порт, керування, до речі, ним ось тут. Android 13, звичайно ж, тут все необхідне в меню є, є кнопка, яка налаштовується. Щоб її налаштувати, нам треба зайти в пункт Custom Key, заходимо сюди. Тут можна поставити на один дотик, на подвійний дотик і на довгий натиск, як бачите. Ось такі додатки можна поставити, або відкриття будь-якого додатку, який встановлений у вас на смартфоні. Зручно? Зручно.
І так, буває дві версії цього смартфону. Оперативної пам'яті буде в обох версіях 8 ГБ, але є дві версії по пам'яті 128 і 256 ГБ. Різниця між ними буде приблизно 500-600 гривень в різних магазинах, плюс-мінус. Тобто, якщо вам треба багато пам'яті, сміливо беріть собі старшу версію, вона не набагато дорожча. Проте, якщо ви користувалися якимось смартфоном і у вас, наприклад, є ваша картка пам'яті там на 128, на 256 ГБ, без проблем можете зекономити, взявши меншу версію на 128 ГБ. Тому що слот для картки пам'яті знаходиться окремо, тобто можна вставити і дві сімки, і картку пам'яті. Це дуже круто, в цьому весь Ulefone. Корпус має товщину в 15 мм, при цьому акумулятор на 6600 мАч. Смартфон досить зручно сидить в руці, він тоненький, але він досить широкий, якщо дивитися ось так. Повністю я не можу обхватити його пальцями, як бачите, пальці не торкаються, але по відчуттях, ну от серйозно, смартфон максимально зручний за рахунок його невеликої товщини. Та й вага тут, по суті, невелика, 324 грами – це ні про що для захищеного смартфона, так що я думаю, користуватися вам буде ним досить зручно. І я вам скажу, що смартфон цей працює на процесорі Helio G96 досить швидко, мені швидкості реально вистачає. Та й в ігри на ньому, в принципі, грати можна. Давайте зараз це і покажу. Тож, Asphalt 9. Максимальне налаштування графіки, і смартфон грає в цю гру взагалі без проблем. Як бачите, у нас є текстури дощу, у нас було тільки що зіткнення, і як бачите, нічого, жодного фрізу, абсолютно. Все дуже плавно, все дуже приємно працює. Тобто головне – оптимізація. Смартфон працює добре і цього проца реально вистачає. Так, до речі, що стосується запису розмов, тут ця функція є, але, на жаль, обидва співрозмовника будуть про це повідомлені. Тобто, коли ви нажимаєте запис розмов, і ви почуєте повідомлення, що ця розмова записується, і ваш співбесідник також це все почує. Ну а щодо звуку, то динамік у нас тут лише один, знаходиться знизу, і звучання в нього максимально середнє, не сильно круте, але, звичайно ж, і непогане, як на бюджетних смартфонах. Послухайте самі.
Останні декілька років я дуже сильно задоволений дисплеями, які нам дає компанія Ulefone. Тут і яскравості достатньо, насиченість кольорів прекрасна, кути огляду чудові, та й налаштування кольорів у більшості смартфонів є. І от тут, до речі, незважаючи на доступнішу ціну, таке враження, що дисплей нічим не поступається флагманським моделям. Таке враження, що цей дисплей реально перекочував із старших моделей Ulefone Armor 17, Power Armor 18 і Power Armor 19. І це плюс.
На жаль, я не знайшов інформації на сайті виробника про те, яка тут яскравість, але по відчуттям тут вона на рівні 500 ніт, тобто цього більш ніж вистачає для користування на дворі. Огляд знімається на ось такій яскравості, щоб ви розуміли, тобто тут ще ой-ой-ой скільки запасу. Цей дисплей має частоту оновлення 120 Гц, це все можна налаштовувати, можна ставити 60, можна ставити 90. Також смартфон дозволяє нам трошки налаштувати кольорову передачу нашого дисплею. Заходимо в режим Color Mode.
І тут ми бачимо ось таке от кільце. Тобто ви можете здвинути повзунок трошки в сторону і отримати відтінок, який вам потрібен. Трошки тепліший, жовтіший або трошки холодніший. Як вам подобається, можна це все налаштовувати. Мені здається, це круто і це повинно бути в таких от смартфонах. Я вам скажу, що за свої гроші це фактично топовий дисплей. Кращого, я думаю, ви не знайдете. Якщо враховувати, що цей смартфон продавався менше, ніж за $200 на AliExpress, коли був старт продажів, жодного, реально жодного смартфону немає, який вам дасть таку круту IPS-матрицю. Яскраву, із хорошими кутами огляду, із 120 Гц частотою оновлення, ну і яскравість. Яскравість тут прям те, що треба. Коротше, за дисплей однозначно плюс. Він тут хороший.
Наостанок у нас камера. І тут я вважаю доцільним поділитися всіма своїми враженнями з вами від використання цього смартфону. Ну, по-перше, тут обидві камери основні 64 мегапіксельні, і от друга якраз для режиму нічної зйомки, так що чіткість тут дійсно вимальовується. А от основна 64-мегапіксельна камера, так це взагалі претензій до неї немає. Жаль, що зараз під рукою немає Power Armor 18, щоб порівняти фото, але в мене таке враження, що фотки тут, якщо не такі самі, то може навіть трошки кращі. Серйозно.
Так, єдине, чого мені не вистачає при зніманні відео, так це стабілізації. Її тут, на жаль, немає. Якість відео, мається на увазі роздільна здатність, може бути 2К, ну, звичайно ж, я ставлю Full HD, я завжди знімаю тільки в Full HD. Якість звуку – це просто щось із чимось. Наскільки доступний смартфон і наскільки круто записує звук при зніманні відео, да і чіткість картинки, я вам скажу, краща, ніж на деяких флагманах. Наприклад, я вам навіть скажу їх, це Doogee V30, це Oukitel WP21. От цей смартфон знімає краще, хоча в тих є стабілізація, тут її немає, але якість картинки тут реально краща. Нічна зйомка. Ну, тут прям ставлю залік, тому що чіткості вистачає. На прикладах фото ви це все самі побачите і зрозумієте. Режим 64 мегапікселі. Також камера просто, просто ідеальна, як на мене. Якщо акуратно знімати, руками не трясти, місцями треба буде зафіксуватися і трошки вручну опустити, наприклад, насиченість, ой, точніше яскравість, і у вас реально виходить просто ідеальний кадр. Зараз ви також на прикладах це все побачите. Камерою я прям задоволений. Ну і додаткові режими. Нічна зйомка, панорама, професійний режим, портрет. В принципі, я ж кажу, Ulefone завжди радує своїми налаштуваннями, своєю якістю. Тому я часто вам і рекомендую саме смартфони Ulefone. А тут така от, бачите, цікава бюджетна новинка ще й вийшла. Коротше що, дивимось приклади фото та відео, оцінюйте їх на свій смак. Поїхали.
Так, що в нас по відеозапису? Стабілізації, як я говорив, немає. Тому маємо, що маємо. Будемо знімати без стабілізації. Достатньо сильний зараз вітер, до речі. Я б сказав, дуже сильний вітер. Якраз подивимося, як записується в нас звук.
Так, і декілька секунд з приводу зйомки відео на Armor 22 в повній темряві, вночі. Ось так от знімає. Як я бачу та позиціоную цей смартфон? В дійсності це конкурент для Blackview BV92 2.0, а також Ulefone Armor 17 Pro, хоч і з деякими умовностями. В 17-му Ulefone є стабілізація і там трошечки потужніший процесор, проте менший акумулятор. В Blackview так само менший акумулятор, проте є бездротова зарядка. Ось по суті і всі між ними відмінності. Коротше кажучи, для тих, хто шукає сучасний та відносно компактний тоненький захищений смартфон, я вам скажу так: найближчі півроку точно я саме цю модель буду вам рекомендувати в ціні до 8-9 тисяч, тому що вона мені ну просто дуже сподобалась. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо відео вам сподобалось, якщо дивитесь мій канал давно і не підписані, це дуже важливо. Ну і будемо з вами на зв'язку. Бувайте!